Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Вітаю всіх з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Гляньте, яка краса, квітами торгують. Давайте ми трішки вам пройдемось нашим базарчиком. Просто прогуляємося. В цей день мені захотілося приїхати на центральний ринок і пройтись базаром. Маю надію, <laughs> лопатою не приб'ють, бо у нас якось, якщо ти знімаєш який товар, треба обов'язково питати дозволу. Полетіли далі. Пройдемося цим гарним рядом. Зараз подивимося. О, дивіться, які гарні квіти продають. Це гіацинт, чи як він там називається.
Гіацинти сто п'ятдесят, тюльпани двісті п'ятдесят.
Добре, гіацинт сто п'ятдесят
Так що вибирайте. І нарциси сто п'ятдесят соток.
і нарцис сто п'ятдесят.
Нарциси соток. Бачите?
Угу.
Ну, поки не будемо?
Я поки дивлюся, дивіться, щас я її сніг.
Це дуже красивий вибір. Ще поки вибор у нас великий, так що ви прийшли вовремя.
Да. Там є, наверное, мед, пилок.
Да, вже вон бджоли, бачите, прилетіли.
Да.
Вже мед беруть. Вони ж пахучі, попробуйте запах.
А буду там стояти.
Гляньте. Оце так. Така неймовірна краса центрального ринку. Ну, дивіться, можна і ще солодощі прикупити. М. Рахат лукум, асортимент. Зараз ми спросимо, по чому цей рахат. А в яку ціну у вас оце, оця коробочка? сто вісімдесят гривень. Угу. Фісташки. А фісташки, якщо пів кілограма? триста гривень. триста гривень. Халва, самаркандська, цукерочки. Та якби ще писали ціни, було б дуже-дуже класно. Так, ізюмчик сто сорок гривень. Фініки дуже корисні, в кого хвороба є, це для сердечно-сосудистих, фінік кушаємо. сто гривень. Приправки. Букетиками торгують. Зараз полетіли далі. Зараз подивимося, що тут ще таке цікаве продають. О, по триста п'ятдесят гривень. Наборчики горішків по двісті п'ятдесят ідуть. Вибор величезний. Пішли далі, трішечки пройдемося ще. Трусики можна купити на подарунок, носочки по двадцять п'ять гривень. А, ось такі ще е- сухофрукти двісті тридцять гривень. Манго, сушений манго. Сушений манго, сушечка по сто гривень за кілограмчик.
М-м. Все отак. Ряд такий доволі непоганий. Так, вафлі, хто любить, сто сімдесят п'ять гривень. Е, грильяж по сто сімдесят п'ять. Солодощі. Заходимо на базарчик за солодощами. Величезний вибір ізюма по чотириста гривень, по триста п'ятдесят, по триста, по двісті сімдесят, і по двісті п'ятдесят, і по двісті. І по сто п'ятдесят також.
Проехал, думал, блин, плюнул на Подоле, блин.
Зараз трішки отак пройдусь, прогуляюся. У мене є <laughs> трохи часу. Зараз ще хочу зробити вам обзор, де можна на центральному ринку скуштувати дуже смачний шашличок. Хурма сто двадцять гривень, яблуко сорок п'ять гривень, капуста молода сто, пекінська вісімдесят п'ять. Ну, це, в принципі, так. Такий, знаєте, як е, суботній е, суетливий день. Так, огірочки. Кілограм п'ятдесят гривень. М, нормальна ціна. Дешево. Капуста п'ятдесят. І пекінська капуста вісімдесят. Так, Оріфлеймом торгують. А ну, полетіли далі. Зараз я вам покажу, де можна смачно-смачно покушати. Зараз подивимося, якщо там. От, дивіться. Так, от. Шашлична, заходимо от сюди. Там шашличок готовлять. Так, шашличок, ошийок сімдесят сім гривень за сто грамів, тазок стегновий п'ятдесят сім гривень і курка шістдесят дві гривні, картопля фрі тридцять п'ять, салат корейський двадцять п'ять гривень, а салат капуста двадцять п'ять гривень. Дуже смачно. Раніше тут був тандир стояв і можна було ці випікали ліпьошки. Дуже смачні, мені з сиром подобаються. Ліпешок немає, шкода. Трішки вам показала, там стоїть такий неймовірний аромат, де можна покушати от десь булочки. Айван, айван. Ну і так пройдемося далі цим рядом.
Соціальна лавка. Бачите, тут навіть є соціальна лавка. Зараз зайду в соціальну лавку. Так, це соціальна лавка від Аврори. Для діток можна купити такі пластиліни. Угу. Лопати беремо на слідущий рік. Ціни уточнюйте. Віники, підставочки, он, клейоночки. Вибор просто величезний. От теж, бачите, як товар, він трошки уцінений. Крот. Дивіться, тут стільки велико. Багато. Багатенько всього. Крот, крот, крот. Ось такі ще штуки класні. Ну, в кого залишилося, поміняли і все. Освіжувач повітря. Так, Ленор. Ленор. Ленор вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Це класний кондиціонер. Парфуми. Серветки. А я не знала. Так, возики є. Да, нічого, що воно поломане, його можна відремонтувати і користуватися цією сумочкою. Це, якщо дивіться, у вас поставалися старі штуки, ви берете оце уціненну, от, наприклад, там засіб для видалення плісня, ви переливаєте в нормальну ємкість і користуєтеся. Малинова така штучка для чоловіків. Так, що це? От серветочки. Бачите, вони упаковані. Ну, ціну серветки треба запитувати у продавців. Так що, ну, в принципі, це соціальна лавка. Як і для дорослих, так і для діток можна купити якусь іграшку. Також багато-багато всього, цього цікавого. О, садогород кого цікавить. Ось отакі ставчики для розсади. Ось вони. Зайшли, купили. Така вуличка, Новий базар. Новобазарна, мабуть, бачите, як у нас. Ну, все з часом прибереться. Одяг. Взуття можна недорого купити в магазинах. Одяг чоловічий, жіночий, зайшли, вибрали, купили те, що вам подобається. Я купляю. Купляю. На все іноді показую. Ну, купую багато чого. Купую.
Зараз ми підійдемо до мого улюбленого продавця. Знаєте, він позитивчик наш.
Ти на які модні?
Сидить оце, відпочиває. Ну що це таке? Загорає. Розслабився, кушає. Торг іде. О, сімена. Добрий день. Приятного аппетита.
Дякую.
О, оце, бачите, на подарунок можна ще сімено купити, правильно? Посадили, виростили.
Звісно. І посіять, і буде все. І подарунок вообще отакий шикарний, отакий прекрасний день теплий.
Да?
І так ми починаємо ка ве.
Починаємо ка ве ен. Завітали в гості до нашого любимого продавця. Який у нас тут асортимент?
Радий всіх вітати, дорогі жінки, зі святом вас. Всього вам прекрасного бажаю під мирним небом, щоб воно скоро вже це все збулося, і ми всі жили під мирним небом. Зі святи, зі святом вас, мої дорогі красуні. А в нас, як завжди, все є в асортименті, і носочки, і насіннячко, і, ну, все як завжди.
Це як завжди, да?
Да.
Розказуй по цінам.
Якщо повний великий пакетик, там, допустим, і помідори, і капуста, і огірочки, це буде тридцять п'ять гривень велика повна пачечка, огірочки це за сто сім'ян пачечки, а помідорчик, допустим, за п'ятсот насінину пачечці, це велика пачка. Маленькі по двадцять, по десять гривень.
А поки, покажи, де вони.
Оце маленькі, оце середні сортові помідорки, оце велика пачечка.
Угу. А кукуруза?
І кукурузка ось солоденька, все є, все. Ось дивіться, які сорта гарні.
М? Все.
І горошок, і редисочка, ну все-все. Те, що весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Це самі смачні домашні пиріжки? А в яку ціну ваші пиріжки?
Одесі, пирожки, блины.
По десять гривень?
Сосиски продала, колбасу і варена, і всього копченого.
Я пішла. <laughs> Давай.
Все, я тебе радий бачити. Зі святом.
Продавай.
Так що, Марінка, прийди, от якби, от
Бистро приїхали на центральний ринок <laughs> до мого Сережі, <laughs> лучшого продавця сім'ян, і купили сімена на розсаду. Не забувайте, нам потрібна розсада.
Помідорчики, капуста, сині, і перчик солодкий, і, і гострий, все є.
Помідорчики, капуста, синьки. Все є. Ну, правильно ж?
Конечно.
Люди, я не знаю, вони, мабуть, забули. А представ, може ж бути і ціна ви- зросте на через місяць.
Ні, не, у мене не буде, це точно.
Ні? Так, квіточки, квіточки. А в яку ціну у вас оці квіточки?
Які?
Оці, це як називаються?
Це по п'ятдесят примула.
Примула. п'ятдесят гривень. А якщо тюльпанчик в горшечку?
Е, ну, по сорок, значить, сто двадцять.
По сорок гривень. Ага. А, там три штучки, і ви считаєте сто двадцять.
Да. А одна он сорок.
Угу.
Садила три, а виросла одна.
О, цибулька. В яку ціну цибулька?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень пучечок, да?
Да. З утра була і двадцять п'ять, і двадцять. Вже віддаю по п'ятнадцять.
Так, трішки ще тут рядом пройду, подивлюся, що тут по чому. Подивимося ціни. Величезний вибір. Налітайте, підтримуйте мелких предпринимателей. Я веду огляд цін, показую, розказую. Це не пла- не проплачена реклама. Це я для себе веду свій блог. Яблучко двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять, двадцять вісім. Виноград є по сто двадцять гривень і по сто тридцять гривень. Ну, це, в принципі, такі ціни на вітамінки. Огурчики по сто гривень і по вісімдесят п'ять ідуть. Помідор по сто двадцять, по сто десять. Добре. Так, пекіночка вісімдесят п'ять гривень. Ух ти! Е, хурма шістдесят п'ять гривень. Налітайте. Яблучка по тридцять, по тридцять п'ять. Вибор величезний. Ківі сто п'ятнадцять гривень. Дивіться, хурма шістдесят гривень. Оце хто не наївся, є останній шанс з'їсти це все діло. сімдесят гривень мандарин. Капуста пекінська сімдесят п'ять гривень.
По три гривні розпродаємо.
Мгм.
Беремо по три гривні розпродаємо.
Почем?
Трояк. Тут
три гривні?
Девочки, ну ви не чуєте, чи чуєте? Воно й десятка стоїть, я просто хочу допродати. Ну, застряв мене по
Дякую. Так, далі сирок український триста дев'яносто одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Е, Добродар п'ятдесят одна, п'ятсот одинадцять гривень двадцять копійок за кілограм. От акція звенигородський сир триста дев'яносто три гривні сорок копійок. Ліверка, копченості. Багатенько всього. Е, величезний вибір. Ковбасочка зі справжнього м'яска.
Може, має гроші.
Завітавши на центральному ринку, заходимо в критий ринок, можна купити доволі якісний продукт, наше сало. Це вважається самим смачним, наше українське сало. Підчеревина в яку ціну?
двісті.
двісті гривень за кілограм. Е, так, реберця
Це дешеве, це по сорок.
сорок гривень.
Ну, да, ну це таке обрізне ребро.
Угу.
А таке сто сорок сто п'ятдесят.
сто сорок сто п'ятдесят. Е, а стейки?
Тоже сто п'ятдесят сто шістдесят.
сто п'ятдесят сто шістдесят. Ну, це як стейки йдуть, його можна замаринувати і запекти в духовочці, смакота. Е,
І грудне ребро так само, це грудне ребро.
це грудне ребро.
М'ясо сто сімдесят сто вісімдесят.
сто сімдесят сто вісімдесят гривень за кілограм. А ножка на холодець?
Ну, вони різні, тут переднє, заднє.
А це які?
Передня голяшка, це голяшка без ратички. дев'яносто за кілограм.
дев'яносто за кілограм. А,
А задні ножки, там менше м'яса кілограм.
а це задні йдуть по сімдесят гривень. Можна приготувати доволі смачний холоде-, холодець.
п'ятнадцять по десять.
А ратички по п'ятнадцять. Оце п'ятнадцять, а це десять, да? Угу. Ну, це така смакота. Так, і також можна копченості купити. Реберце по двісті тридцять гривень, качка триста вісімдесят, стегно куряче сто сорок, рибка двісті сорок гривень і двісті п'ятдесят скумбрія. Це отак. Це крафтова продукція, люди самі роблять, самі виготовляють. Ну, так мені говорили. Давайте зайдемо в м'ясний, це вибір мій, і порівняємо ціни на свинину і курицю. Знаєте, тут якийсь неприємний запах. Ну, що зн-, що відчуваю, то я вам і говорю. Так. Суповий набір тридцять дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Суповий набір тридцять дев'ять дев'яносто сім. Вуха дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Нирки по п'ятдесят чотири гривні.
Так, серце сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Ой, ужас. Ну що, що є, то є. Так, почем курочка? Так, качечка, ціни немає, не бачу. Філе індика двісті п'ятдесят дев'ять гривень, філе курки сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Ну, це, в принципі, такі ціни. Дуже низька ціна, сто вісімдесят дев'ять гривень. Це у нас ребро. Гомілка сто тридцять дев'ять гривень. Сало підчеревина сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Он є тоненьке сало, саме дешеве, сорок чотири гривні дев'яносто сім копійок. М, Шийна частина вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто сім копійок. Гомілка дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це, в принципі, такі ціни. Так, колбаска зі справжнього м'яска. І сири. Ну, а далі ми тут виходимо з м'ясного. І у нас іде маркет-опт. Ну, маркетопт це, мабуть, у нас буде в наступному відео. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментарі. Па-па-па-па.